Триває марафон «Єдині новини». Парламент розгляне законопроєкт про мобілізацію не раніше другої половини березня. Про це розповів секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони і розвідки Роман Костенко у коментарі «Укрінформу». До урядового законопроєкту подали 4195 правок. Його розгляд у Верховній Раді може розпочатися 5-6 березня. Далі про це детальніше поговоримо з народними депутатами. Alexandr Fedienko, народний депутат фракції «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, з нами є на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас. Очікуємо також, що до нас долучиться Ірина Фріз, членкиня цього ж комітету, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність». Отож, пане Олександре, скажіть, будь ласка, які напрямки опрацювали з понад 4 тисяч правок, скажімо, які залишилися до розгляду в сесійній залі і які були відхилені?
Доброго ранку, Україна, доброго ранку, студія. Давайте спочатку глядачам поясню все ж таки, як відбувається робота зараз в комітеті з законопроектом щодо <clears throat> мобілізації. Дивіться, спочатку комітет розглядав блоки. Я сподіваюся, що вже десь до вівторка ми завершимо розгляд відповідних блоків. Блоки – це напрямки, за якими буде змінене діюче законодавство. В цих блоках є відповідні правки. Тобто питання такому, що якщо цей блок відхиляється, то далі правки ці не розглядаються. Зараз, зафіксувавши відповідні блоки, комітет перейде до розгляду правок. Я почув коментар з приводу того, що там десь середина березня цей законопроект з'явиться в парламенті від мого колеги пана Романа.
Він називав 5-6 березня.
Так, я тут.
Чи чуєте нас?
Ми вас чуємо і бачимо, все гаразд.
Да. А, все, бо я тут завис. Бо я не буду настільки оптимістичний, все ж таки я вважаю, що в парламенті з'явиться не раніше кінця березня, бо дійсно треба багато працювати все ж таки в комітеті. Відповідні правки до права комітет ще не приступав.
Угу.
До нас долучилася пані Ірина Фріз, народна депутатка від фракції «Європейська солідарність», членкиня Комітету нацбезпеки, оборони та розвідки.
Можемо.
Пані Ірино, вітаємо вас. Отож, як ви в процесі розгляду напрямків і правок до законопроєкту про мобілізацію, які найбільше у вас були найпалкіші дискусії? Довкола яких питань?
Вітаю. Дійсно, комітет пройшов зараз всі 16 напрямків, які визначив як основні для підготовки законопроекту до другого читання. Основні дискусії були, безумовно, щодо звільнення з військової служби, тобто демобілізації. Той формат, який був запропонований автором, а саме 36 місяців безперервної військової служби і звільнення за рішенням ставки, з нашої точки зору потребує коригування суттєвого. По-перше, має бути облік різним для тих, хто перебуває в зоні бойових дій або під бойовими розпорядженнями. Наприклад, якщо 18 місяців, то обліковувати це потрібно як день за два. І крім того, це потрібно зняти звільнення за рішенням ставки, тому що ставка не має відповідних повноважень. Це має бути за указом президента, так само, як ухвалено в законопроєкті про звільнення строковиків.
Пане Олександре, ви коли пояснювали процедуру розгляду, сказали, що якщо відхиляється напрямок, то відповідно відхиляються і правки. А можете деталізувати, які саме напрямки були відхилені?
Значить, дивіться, практично більша частина напрямків все ж таки там залишилась. Більш критичні і важливі дебати були це людей, які мають групу інвалідності та їх доглядальників або опікунів, це саме великі дебати. І питання багато було щодо відтермінування, щодо мобілізації і там аспірантів, адвокатів або бронювання тих самих там різноманітних посадовців різноманітних напрямків роботи бізнесу і так далі. Тобто це саме були такі дебатійні, значить, питання, на яких ми багато-багато обговорювали, залучавши відповідні профільні міністерства, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство освіти. Що стосується демобілізації, я думаю, що це питання ще буде достатньо багато обговорюватись, бо ще раз хочу наголосити ту кількість правок. Ну, вони там будуть потім поєднані, бо є такі правки, які, наприклад, там одну і ту саму правку подала там 70 депутатів. Ну, тобто це вже одна правка, а не 70 правок, вони вже зведені, там та кількість, я думаю, суттєво зменшиться. Їх не буде 4 тисячі, може там буде 2 тисячі правок. Тому коли вже комітет війде в фазу розгляду по правках, тоді це вже буде більш предметна така дискусійна розмова, бо зараз, розглядаючи напрямки, я розумію, що депутат, який подавав правки, навіть якщо цей напрямок не був прийнятий, все ж таки може наполягати на своєму, що я хочу, щоб ця правка залишилась в законопроєкті. А далі вже зала буде вирішувати.
Пані Ірино, можу я уточнити? Ваш колега Alexandr Fedienko, доки вас не було в ефірі, він сказав, що, імовірно, можна припустити, що у Верховну Раду, у зал Верховної Ради законопроект буде винесено в кінці березня. Роман Костенко, ще один ваш колега, припускав в другій половині березня. Чи є у вас розуміння, коли буде винесено у Верховну Раду вже? От коли комітет закінчить всю роботу і винесуть як готовий продукт?
Ну, я впевнена, що комітет налаштований працювати дуже фахово і не гальмувати розгляд цього питання в залі. Але 100% ми вже не встигаємо його підготувати на наступний тиждень. Відповідно, якщо не прив'язуватись до якихось конкретних дат, тому що тут потрібно ще розуміти, коли саме будуть засідання Верховної Ради, то це березень місяць і це друга половина, скоріш за все.
А як далі? Тоді, будь ласка, поясніть, будь ласка, от виноситься законопроект у Верховну Раду. Чи можемо ми далі прогнозувати, як довго він там ще буде розглядатися? Пане Олександре, до вас питання, потім до пані Ірини.
Дивіться, ну давайте так, з мого досвіду, якщо ми, наприклад, виходимо в зал, ми будемо мати, наприклад, кажу, да, 2000 правок, якась кількість, ну давайте 1000 буде обговорюватися, ставиться на підтвердження з урахуванням, якщо засідати кожного дня, то цей законопроект можна пройти буде за тиждень. З урахуванням, як зараз працює парламент, то все ж таки я вважаю, що на фіналізацію цього законопроекту ми вийдемо на середину травня.
Угу. Пані Ірино, а ваш прогноз який?
Ну, в першу чергу, дивіться, може бути два варіанти. Один, який розказав мій колега, коли законопроект з усіма правками вноситься в залу для того, щоб розглядати його по правкам в тому числі. І тут терміни можуть бути абсолютно різні. Другий варіант – це 119 стаття Регламенту Верховної Ради, коли розгляд в другому читанні йде за скороченою процедурою. За це також має проголосувати Верховна Рада. І в такому випадку від кожної фракції або депутатської групи може бути поставлено на підтвердження лише 5 правок, які були не враховані головним комітетом. Якщо в монобільшості буде політична воля щодо цього формату розгляду законопроекту, то тоді терміни будуть значно скорочено щодо ухвалення законопроекту. Але в основному значна відповідальність зараз лежить на комітеті нацбезпеки, і те, наскільки нам вдасться досягти компромісів при підготовці цього документа, вичистити антиконституційні норми, закласти чіткі алгоритми звільнення, відстрочки, закласти можливість не обмежувати, закласти Не обмеження прав громадян. Тобто, зокрема, вже зараз комітет прийняв рішення проти електронних повісток, тобто не підтримав цю пропозицію від авторів. Зараз вже комітет проголосував, що електронний кабінет, який пропонується вводити всім громадянам від 18 до 60, має бути не обов'язком, а правом. Тобто це не буде обов'язковою умовою для всіх.
Так, це зрозуміло. Так.
Так. Пані Ірино, дякуємо.
Дякую, пані Дякуємо, пані Ірино, пане Олександру. Alexandr Fedienko та Ірина Фріз, народні депутати, члени Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, в нашому ефірі говорили про процес розгляду у Верховній Раді законопроєкту про мобілізацію.